Діти, а ви любите подорожувати? Тоді сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож світ природи. Шлях довгий, але цікавий. В подорожі нам буде допомагати котик Любознайчик. Любознайчиком назвали котика, тому що він допитливий і дуже любить природу. Любознайчик хоче дізнатися, що ж таке природа. Давайте розкажемо йому. Природа – це сонце, вода, рослини, тварини, повітря. А що не можна назвати природою? Все те, що зроблено людиною. Любознайчик пропонує пограти в гру «На що схоже?». Він показує нам бабку. На яку річ, створену людьми, вона схожа? Так, на літак. На що схожий кит? На підводний човен. А на що схоже сонечко? На лампу. Тепер Любознайчику все зрозуміло і не буде путати природу і неприроду. Всю природу можна розділити на живу та неживу. Жива природа – це те, що рухається, росте, розвивається, розмножується і вмирає. Нежива природа – це вода, повітря, гори, сніг, сонце. Любознайчик вас запрошує на фізхвилинку. Якщо ви будете бачити картинку з живою природою, ви плескайте в долоні. Якщо з неживою, то будете топати ніжками. Ну що, готові? Тоді давайте грати. Любознайчику дуже сподобалась подорож. До побачення, малята!